Так, доброго дня чи ранку. Готуюсь до марафону. Вже завтра ми стартуємо. Добре, що ввечері, тому такий ще трошки є час, є вже певний мандраж, але мені дуже цікаво. Цікаво, як це все буде розгортатися, бо дуже цікава тема. І сьогодні на основі цієї теми теж отримала в своїх чародійках запитання. Запитання про те, що таке швидкість душі. Бо ми дуже часто там, виставляючи певні ранкові наміри на день, щоб бути в певному стані, багато хто замовляє бути у швидкості душі. І от новенькі, ті, хто ще не в курсі, ще хто не пробував цього шаленого старту, запитують, що це таке, щоб не, знаєте, як не вляпатись в те, чого не потягну, бо, може, я ще не доросла чи не доріс. Так от, для тих, хто не розуміє, що це таке, і як взагалі синхронізуватися зі швидкістю душі, бо саме цим ми будемо займатися на березневому марафоні. Адаптуватися до того, чого від нас хоче душа. Чути її, встигати за її підказками, робити все з такою швидкістю, як отам було замовлено у тому нашому паспорті на це втілення. І що ж це таке? І от уявіть собі, що кожного разу, коли втілюється душа, коли вона сидить отам от на хмарці і, як я сміюся, дригає ніжками, яких там насправді немає, кожному з нас в мішечок складають певні такі благословення і прокляття, якщо можна так сказати, зовсім страшними словами. Так от, благословення – це якісь гарні, умовно кажучи, події, які з нами будуть ставатися. Бо душі, в принципі, там абсолютно, ну, вибачте, пофіг. Їй би досвід отримати. І чи вона вляпається в щось приємне, чи в щось жахливе по людських мірках, там байдуже. Там головне, ну, от прожити це, драйванути, напевно, ось так. Або просидіти там, не знаю, в темниці 10 років, це теж досвід для душі. І там воно, ну, міліметражно, насправді, це ми тут страждаємо і розтягуємо цю лямку і думаємо, що ми тут самі бідні, самі нещасні. Для душі то кайф. Будь-яка історія, будь-який досвід для душі то кайф. І от якби вийти на цей рівень, коли ми кайфуємо від будь-яких подій, то і це буде десь щось про проживання на рівні душі. Ми всі сюди приходимо для того, щоб навчитися насправді жити на землі, але душею. І от там є оцей мішечок благословень, мішечок приємних, так скажем, кайфушок, бонусів, якихось подій, які нам тут, людям, дуже, ну, з нашим его подобаються. І є мішечок, який, ну, зовсім неприємненький. Це якісь напруги, це якісь напряги, це щось те, що нам потрібно, Змусити себе, змотивувати себе, поставити себе в певний режим, витерпіти, прожити, ну, знаєте, стиснувши кулачки і зціпивши зуби. Можливо, навіть так. Можливо, десь в якійсь мірі навіть простраждати. Бо це теж умова життя тут. Плюс-мінус, темне, світле. Ми живемо тут в дуальності. І це треба усвідомити, прийняти як даність і розуміти, що є ось тих два мішечка. І от швидкість душі – це коли оці два мішечка скинуті в одну, так би скажемо, посудину і почергово виймаються з певною послідовністю, з певним таким теж, з певною швидкістю. І коли ми згодні проходити історію з одного мішечка і з другого, при цьому не впадаючи ні в який транс, ні в яку залежність, ні в який залипон, бо ми можемо залипнути як на страждалках, так і на чомусь такому кайфовому і смачненькому. І нам буде дуже хотітися, щоб оце ніколи не закінчувалось, оце там ейфорична закоханість ніколи не закінчувалась, але так не буває, на жаль, а може і на щастя. І все ось це, воно дійсно почергово йде далі. <coughs> Так от, коли у нас є ось ця згода, то події рухаються по житті досить швидко. У нас є отой событійний ряд, який постійно-постійно змінюється. Тільки ми вже з отого такого стану страждань, залипань, коли таких прилипчивих бажань, щоб все було класно, щоб все було тільки по рожевому, от ми можемо ось цю швидкість затримувати. І коли це швидко, полоса біла, полоса чорна, оця швидкість душі, вона не є для нас такою болючою. Коли ми хочемо виймати тільки з мішечка радості всі події, то так стається, що з мішечка ось цього другого ми ніби не беремо, ми не погоджуємося, ми вирішуємо, що це несправедливо, так не можна, я вже достатньо настраждалася, я вже достатньо всього, знаєте, як була дуже благодійна, дуже чемна, як же ж так, так не можна. І от ми ніби, знаєте, як сперечаємося з Богом в цей момент і кажемо, що ні, так зі мною не можна, я хочу тільки оцей мішечок, давай мені тільки той, котрий з плюсиком, а той, котрий з мінусом, ну так не можна, я не варта таких нещасть і таких страждань. І от коли ми ось так от відносимося до життя, то дійсно в нас в якийсь момент є така можливість брати тільки з оцього мішечка з плюсом. Але <clears throat> в цей момент Нікуди не висипається той мінусовий мішечок. І нам потрібно прям зрозуміти, що якщо отам, сидячи на хмарці, ми погодились на обидва мішка, то вони обидва за все життя мусять використатись. Хочемо ми того чи не хочемо. От наше егоїстичне бажання «хочу тільки в доброму, хочу тільки в рожевому, хочу тільки в кайфі, хочу тільки лежачи на пляжі і нічого не роблячи, а отримуючи просто так, бо я така класна там, чи класний». Оце ось це наше бажання отаке, це про те, що ми відмовляємося від ось цього мінусового мішечка. І так станеться в якийсь момент, що ось тут буде все вичерпано, а життя ще продовжується. А в житті ще є там отих 12 років, які нікуди не викреслиш, від яких неможливо отак от взяти раз і відмовитись. Можна, але з чим це обернеться на наступні втілення? І ось тут треба розуміти, що якщо ми використовували тільки плюсові, то ці потім посипляться градом. І ми бачимо дуже багато таких історій, подій, коли полоса чорна, умовно кажучи, не закінчується багато-багато років. Бо так сталося, що ми егоїстично влипли тільки ось в ці плюсові. І не погоджувались, ми саботували згоду і розгортання взагалі і тих, і тих подій. Я не хочу. Так, дійсно, це коли ми в дитячій позиції, я не хочу працювати. Коли ми в підлітковій позиції, ми бунтуємо і кажемо, як так, я ж така класна, я така хороша, я взагалі, я тут навіть уроки повчила, так, я от навіть поприбирала, чого мені ще оте все? Для чого мені ще все? Я не хочу. А там зверху стукають нам по тім'ячку і кажуть, тебе ще отут в мішку ще дуже багато. І ось ця напруга, <clears throat> оцей мінусовий мішечок, він не завжди про якісь негативні події. Умовно кажучи, не завжди потрібно ламати ногу, попадати в аварію, щоб в тебе горів там, не знаю, тостер, телевізор і все інше. Іноді ось цей момент буває так, що ми його можемо використовувати невеличкими дозами. Тобто оцю швидкість душі, швидкість оцих настання оцих подій ми можемо теж дозувати, ми можемо їх брати маленькими кусочками. І оці маленькі кусочки – це насправді про те, що нас, умовно кажучи, напружує. От якщо мене напружує кожного дня вставати вранці і робити йогу, так, це якраз є оцей момент. Все, що я роблю на даний момент з якоюсь напругою, регулярно, припустімо, там мити вікна, це для мене напруга. Регулярно писати щоденник – напруга. І якщо я ось такі Елементи в своєму житті буду робити регулярно, доки вони в мене викликають напругу, це буде оце використання подій, використання отих горошинок з негативного оцього мішечка. Тобто ми насправді можемо досить таки класно дозувати. Не чекати, поки оці горошини там злипнуться і вистрибнуть на нас якоюсь такою негативною подією, типу переїжджай, бо твій дім уже розбомбили. Чи ще щось. Бо коли ми не згодні, коли ми не хочемо брати це у вигляді ось такої маленької напруги, коли ми не хочемо рухатися зі швидкістю душі, яка нам підказує, так, сьогодні ти встала і побігла, і в тебе 5 кілометрів. І без питань. І тобі прям з усіх сторін, з усіх соцмереж, хтось з твоїх подруг, хтось з твоїх наставників, вчителів чи навіть лікар каже, тобі пора бігати. Ти кажеш, ні-ні-ні, я так не люблю це. В мене не виходить, в мене нема часу. І в цей момент ми відгортаємо оцей мішечок з напругою, яку нам от бомблять у тім'ячко і кажуть, тобі пора. Там підійшла оця історія, що треба звернутися не тільки до комфортного мішечка, а до мішечка з напругою. І от наша історія, наше життя, у нас постійно є якісь такі підказки, які кажуть, так, тобі треба ось туди, тобі пора йти, наприклад, там навчатися. І не важно, що тобі 68. Тобі треба йти навчатися. І ти йдеш. І тоді ти заглядаєш, розчепірюєш той мішечок з напругою і береш те, що тобі кажуть звідти взяти. І якщо ти вчасно це робиш, то тоді воно горошинка за горошинкою, маленькими дозами. І тоді це непомітно, і тоді це не боляче. Але, на жаль, нас цьому ніхто не вчить. І тоді виходить так, що ми всі націлені, вся індустрія, всі соцмережі, вони націлені на те, вони нам просто втімяшують нам в голову і кажуть, що все, можна розслабитись, можна так якось собі щось там нафиячити, якийсь намір собі скласти так, що буде все, все по кайфу, все легко. Нічого не треба буде робити. Просто можна буде скласти такий офігенний намір, де все потече само собою. І ти тільки лежиш на балі, і все замечательно, п'єш коктейлі. Ні. Так не буде. І от оце просто треба оцю дитячу історію, дитячу цю ілюзію, цю казочку треба вийняти. Бо навіть наші дитячі казки, подивіться всі, там завжди є якесь подолання чогось. Там завжди є, що герой, перш ніж отримати свій той приз, свій замок, свій півкоролівства, принцесу і все, що він там хоче, він для початку проходить купу якихось препятствій отих.
І треба це теж в своєму житті, ну звідки ж ті казки написані? Не з нашого хіба життя? І так все є. Кругом так. І нам треба зрозуміти, що для того, щоб рухатися з умовами душі, які вона там собі вибрала, сидячи на хмарці, з отим хвильовим таким методом, що будуть і злети, і будуть падіння. Бо ми хочемо тільки злетів. Ми хочемо тільки отих верхів. А згадайте оту кардіограму, так? Коли ми норма, коли ми хочемо, щоб було тільки отак, тільки на верхніх рядках, тільки по крутому. Не падати, не відкочуватись, не отримувати ніяких ям і відкатів. Тоді що? В кардіограмі це оця пряма лінія, труп. І ми маємо зрозуміти, що коли ми хочемо навіть на плюсах, але оцеї прямої лінії, то ми самі себе перетворюємо на труп. Ми вимикаємо ось цю лінію життя, яка насправді ось така. І коли ми згодні на те, що буде і злет, і падіння, ми автоматом вмикаємо використання із мішечка плюс, і з мішечка мінус. І якщо погодитись на швидкість душі, то це маленькими дозами. І те, і те. І одночасно. І коли тобі кажуть, що йди бігай, ти йдеш бігати. Бо в цей момент ти дійсно, можливо, біжиш від якогось дуже неприємного нюансу в своєму житті. І теж я згадала ось зараз прям такий мем, якось мені хтось його скидав про те, що якщо ходити в спортзал щодня там, чи якось режимно регулярно, то ти можеш продовжити собі життя на 15 років. Саме 15 років ходіння в спортзал. Плюс. Але треба зрозуміти, що от на протязі цих 15 років це ж не буде постійне ходіння. Це буде знову ж таки дозованість, так? І 15 років, коли ви там годину витрачаєте на спортзал, хай ще годину на доїзд, можливо, навіть більше. Але 24 години в добу. І виймемо сон, і виймемо те. І у вас буде можливість ще 15 років якихось кайфових подій. І оце треба прям зрозуміти. Ще плюс 15 років поруч з вашими дітьми. Ще плюс 15 років поруч з партнером і онуками, можливо. Просто. Так, тож Венецький, супер. Дякую.
І от оці моменти прям треба зрозуміти. Зрозуміти і кайфувати від того, що є отой мішечок з мінусом і є мішечок з плюсом. Бо інакше не буде отої кривої лінії, яка є кардіограмою життя. А інакше буде отак пі, і ми вимкнемось. Постійно їсти цукерки не альо, захочеться перцю. І от це все, от ці всі маленькі підказки, це про те, що ми маємо дати згоду. Згоду на те, що в нашому житті є і плюс, і мінус. Згоду на те, що треба напрягатись. І в якийсь один момент, коли ви згодились, там, почули, що о, треба бігати, так? І ви бігаєте тих 2, 3, 5 кілометрів, і в якийсь цікавий момент це перестає бути для вас напругою. І уявіть собі, для того, щоб далі продовжувати оцю кардіограму, там постукають знов і скажуть, ти знаєш, тобі, напевно, треба збільшити дистанцію. Або бігати під гору, або зробити ще щось таке, що додасть знову тобі напруги. І дійсно, в якийсь момент ми зрозуміємо, що ми кардинально змінили життя. І в нас є вже ось ранок о 6-й, там, а не о 8-й. Лягаєш спати в 9 або в 10, це теж певна напруга, слухайте, правда? Себе в режим привести. Це теж встигнути все зробити до тих пір, заспокоїтись, сповільнитись. Бо поки у нас в голові оце все, і плани, і попередні якісь історії, то лягти о 10-й ну дуже не виходить. І ти постійно просто ніби тормозиш до 12-ї, а потім тебе вже виключає. І тоді це теж задача про те, щоб готуватися до того сну о 10-й, і це напруга, починати це робити о 6-й, о 8-й, сповільнювати себе, а не навпаки розкручувати, як ота білка, скролити соцмережі, і мозок тоді такий не знає, на якому ти світі і котра зараз година насправді. І ввести себе в режим з сонечком – це теж певна напруга. І от коли ми беремо по частинках оцю напругу, ми погоджуємось на неї. Ми погоджуємось на те, що треба ті стосунки якось будувати. Треба знаходити якийсь той певний спільний контакт, розуміти, що треба ставити спільні цілі, а не відмахнутися від цього і навіть не згадувати про це. Кожен живе своїм життям і хай живе. Бо як тільки приєднуємося, як тільки підходимо один ближче до одного, то починає іскрити. Раз і відкочуємось назад. Але якщо там, у тому паспорті душі, на це втілення написано Ось таке спільне, класне, кайфове життя. То вас буде постійно туди якось підштовхувати. І от в тому мішечку напруги будуть оті кульки чи ті полоси, які доведеться пройти. І якщо ви їх будете постійно відсовувати, відходити від них, то вони потім прийдуть оптом. Це знаєте, як ескалатор. Можна рухатися, стоячи просто разом з ним в унісон. А якщо ти вже щось заборгував з того мішечка, то тобі по цьому ескалаторі до гори ще й бігти прийдеться із сумками. І от щоб не прийшлося бігти, або щоб могти бігти, то треба вчасно слухати оті підказки. Вчасно чути, що тобі вже тричі сказали, іди бігай. Чи вчасно чути, що тобі вже тричі сказали, йди на танці. Чи ще щось таке. Ми ж чуємо ці підказки, але відмахуємося від них постійно. Бо думаємо, що це щось неважливе. Це мені не принесе там мільйон, це мене не продвине ніяк у кар'єрі, це мені нічого не дасть у стосунках. Що таке там ота внутрішня дитина, для чого вона мені? Чи ще щось таке. І от кожного разу нам оті ангели, вони шлють ці підказки, шлють ці підказки, а ми на них не реагуємо. І тоді дійсно нам підвищують градус, підвищують голос, там, да, от коли вчителька не просто гарним тоном каже «виконай домашнє завдання», а вже пише червоною ручкою, що все вже капець. Далі діла не буде. І тебе вже виганяють з якогось твого зручного місця. Іди шукай наступне. І от щоб ми не йшли і не шукали це наступне, то наша задача з вами чути, куди нас веде, і каже, що пиши щоденник, роби домашку, роби якісь вправи, присідай в кінці кінців перед їжею, і це теж буде круто. І от оці всі маленькі напруги, правда ж дешевше присісти 30 разів перед там сніданком, ніж потім лежати в реабілітаційному центрі і не рухати ногами. Але ж ми цього не розуміємо, ми думаємо, що нас пронесе. Наше життя точно буде класніше, ніж у того там Петі, Васі, Каті. Ні. В кожного є і той, і той мішок. І треба розуміти, що якщо ми самі не приймаємо ту напругу, ми її самі собі аля не створюємо, просто не погоджуємось на неї, то вона прийде оптом. І для того, щоб оцей швидкість душі не включилась в оптовому стані, то наша задача її просто включати в такому звичайному, нормальному режимі, коли оця кардіограма не зашкалює, а просто дійсно так, як звичайна.
Ось такий, напевно, відповідь сьогодні для моєї Анічки з чародійок, аж для всіх вас разом. І якщо вам цікаво розуміти, ставати у цю швидкість, рухатися разом з душею, розуміти, що робити далі, знати, як слухати ці підказки, як взагалі зробити так, щоб той опт, який ви вже передчуваєте, його теж можна якось розрідити. Його теж можна, погодившись, зменшити його градус. І, умовно кажучи, якщо у вас там уже якийсь реабілітаційний центр світить, то ми можемо згодою і певними рухами, певними своїми діями зробити так, що це буде просто такий а-ля легкий перелом, який ви перебудете вдома. Так теж може бути. Але для цього треба дійсно включитися, дійсно почати чути, слухати і слухатися, слухатися свою душу. Не інтернет, не телевізор, не маму з татом, напевно. Бо ми вже всі дорослі хлопчики і дівчатка, і в нас трошки інша має бути підключка. Не до маминої спідниці. І навіть не до чоловікового гаманця. Дівчатка, ось так. А все-таки до своєї душі. Якщо вам цікава така історія, вже завтра малюємо мереживо своєї душі. Через нейрографіку заходимо в марафон, який буде тривати весь березень. І кожного дня будуть якісь напружні задачі, які будуть вас напружувати і дозувати отой мішечок, який ми дуже не любимо. І знаєте, іноді можна перевести так, що ця напруга почне подобатись. Бо ти будеш розуміти, а, класно, я це зміг, я це змогла, я молодець. І так теж може бути. І тоді ці обидва мішечки будуть розглянуті нами якраз з рівня душі. Коли вона там сидить на хмарі і каже, а я хочу, а я хочу ось такого драйву. А як я це пройду? А як в мене це вийде? І от ми з вами можемо це спробувати. Весь березень. Приєднуйтесь, заходьте за посиланням у чародійки і вже завтра увечері стартуємо.